Вітаю, друзі! Всім привіт! Хто грає на нашому сервері, для вас це відео буде цікавим. Це друга частина огляду на автівки, які є на сервері. І в другій частині розмова піде про легкові автівки модові. Отже, ніякої води, суто конкретика, погнали! З вас вподобайка та бажано коментар під цим відео. Отже, категорія легкові автівки. Скільки мають комірок, що для них потрібно і що можна в них поставити. Зараз це все я вам розповім. Mercedes W124. Для того, щоб його завести, нам знадобиться акумулятор, радіатор, свічка. Має 400 комірок, а також сюди можна поставити монтувалку, масляний щуп та домкрат. Якихось додаткових комірок немає. Mercedes W123 по суті нічим не відрізняється, крім зовнішнього вигляду. Все по класиці: акумулятор, свічка, радіатор, має 400 комірок. Volkswagen T4. Такий собі невеличкий мікроавтобус. Потрібен акумулятор, радіатор, одна свічка. Те, що там намальовано дві, то просто візуальний баг. Тепер саме цікаве, сюди можна поставити дві діжки. І має 500 комірок. Також по стандарту монтувалка, масляний щуп, домкрат. ЛуАЗ 969. 69 клас. Отже, свічка, радіатор, акумулятор. 400 комірок, інструмент по стандарту. А тепер сюди можна поставити дві діжки. Є місце під зброю, місце під каністру і місце для наплічника. Інтерсептор або перехоплювач. Акумулятор, радіатор, свічка і набор інструменту класичний. А також сюди можна поставити дві діжки, місце під каністру є, місце для зброї або інструменту, для наплічника, а також місце для 4 гранат. Citroen 2 CV. Тут стандарт, акумулятор, радіатор, свічка. Але чим мене здивував цей маленький автомобіль? 650 комірок. Є місце для каністри, для наплічника, для зброї або інструменту, а також під медичну аптечку.
Буханка або УАЗ 3909. Значить, капот спереду не шукайте, треба відкрити двері водія і навестись на серединку між сидіннями, тоді відкриєте капот. Для того, щоб подивитися інвентар, треба відкрити двері пасажирські з правого боку, або ж відчинити ліві двері ззаду. Тут по стандарту акумулятор, радіатор, свічка. Можна поставити 6 діжок, морську скриню, є місце для наплічника, а також для зброї або інструменту. Має 900 комірок. ВАЗ 2108. Акумулятор, радіатор, свічка. Має 400 комірок. Можна поставити дерев'яний ящик, наплічник, місце під зброю або інструмент для каністри, інструмент весь по стандарту. І наостанок Москвич 2140. Акумулятор, радіатор, свічка, автомобільний інструмент по стандарту, має 400 комірок, а також є слот для наплічника, інструменту або зброї і для каністри. Наразі це була всього лише друга частина огляду автомобілів на нашому сервері. Чекайте продовження. До наступної зустрічі. Побачимося.